Як відбивати атаки терористів на блок-пості, евакуйовувати поранених, виявляти та знешкоджувати вибухівку. На Львівщині тривають міжнародні військові навчання, учасники яких обмінюються досвідом, набутим у різних гарячих точках, до переліку яких тепер додався і український Донбас. Тож, які головні уроки вже опанували українські військові і чого їм ще потрібно навчитися? Дивіться в наступному сюжеті.
Знайти замасковані вибухові пристрої та пастки і ефективно знешкодити їх. Таке завдання ставлять курсантам Академії сухопутних військ досвідчені інструктори-сапери, які брали участь у зоні проведення АТО на сході України та інших гарячих точках світу. Допомогу у проведенні занять на цій навчальній ділянці також надають фахівці спеціалізованого саперного підрозділу Збройних сил Канади. Особливу увагу приділяють новітнім видам вибухових речовин. Тим часом військові з Румунії відпрацьовують правильність та послідовність дій на блокпосту. Зокрема, проводять обшук людей, які проходять через умовний кордон, перевіряють наявність документів та з'ясовують іншу необхідну інформацію, щоб згодом успішно відбити напад так званих терористів та знешкодити їхній загін.
Uh, I was responsible for the practical part of this lesson to train and explain to people how uh, it's operating uh, and how they must react uh, when they are in uh, the outer corridor.
Моє завдання – навчити багатонаціональні військові контингенти правильно діяти на так званому чекпоінті. Бійці повинні чітко подавати команди, фахово проводити обшук людей та рішуче реагувати на незаконне порушення межі території, що охороняється.
Because we are teaching them the basis knowledge of
А військовослужбовці Збройних сил Великої Британії та Литви відпрацьовують дії підрозділу з відбиття збройного нападу терористів на конвой, що рухався визначеним маршрутом. За командою старшого колони військові зупинили техніку, зайняли оборону та прийняли бій. Керівники занять та інструктори планують у подальшому застосовувати інші нештатні ситуації під час руху військової колони в полі, на дорозі та іншій місцевості. Одне з головних завдань під час та після бою – евакуація потерпілих у польових умовах. Саме над цим працює зведена рота, яку складають представники Збройних сил Болгарії, Грузії та Азербайджану. Їхній інструктор пояснює мету занять.
Перше, це нагадати військовослужбовцям щодо способів евакуації поранених з поля бою, надання їм першої медичної допомоги, а також відпрацювання стандартного процедури медевак згідно дев'ятилінійного запиту на медичну евакуацію, використовуючи матеріальне забезпечення полігону.
За статистикою, кількість людських втрат на полі бою залежить від вчасно наданої первинної допомоги, а також від того, наскільки швидко поранений потрапить до шпиталю.
Ціллю даного заняття стало
Саме тому питання вивезення поранених із поля бою різними способами є одним з пріоритетних напрямків підготовки особового складу, що бере участь у навчанні.